Всім доброго дня! Сьогодні з вами я хотіла поділитись такою інформацією, за якими характеристиками обирати сорти полуниці. Отже, на перший, е, на перше місце я ставлю смак. Може, хтось зі мною і не погодиться, але у кожного своя думка. Е, тому що полуничка буває солодка, кисло-солодка, солодко-кисла і навіть кисла. То якщо обирати для себе, то, звісно ж, ну, це вже індивідуально. А якщо обирати для комерції, то я скажу вам, що краще обирати солодші сорти, тому що буде більший спрос. Хтось може зі мною не погодитись, сказати, що ну, смак не має значення, але я вам скажу так, із мого досвіду, особистого досвіду, я прийшла до висновку, що смак має значення і дуже велике значення, і якщо ягідка буде у вас смачна, ви будете мати більше постійних покупців, клієнтів, і це буде краще. <laughs> Далі, товарний вигляд. Що сюди відноситься? Блиск. Тобто, якщо ягодка глянцева, красива, звісно, вона більше приваблює. Далі, колір. Є ягоди, які мають дуже світлий колір, такий світло-червоний, є середнього такого, ну, і не дуже яскраві, не, верніше, не дуже світлі і не дуже темні. І є ягоди, які дуже темні. Я думаю, що все-таки середнього кольору, такого не дуже темного, не дуже світлого, мають більший спрос. Далі, транспортабельність. Якщо для себе обирати, то, звісно, можна і м'якеньку ягодку, і най, найперша ягода, найраніша, вона зазвичай буває м'якша, але в той же час вона і смачніша. Та бувають випадки, наприклад, якщо людина живе в одному місці, а дача, де вона садить ягоди, знаходиться в іншому, далеко, наприклад, і людині треба її возити, то краще, звісно, обрати, щоб сорт був, ну, хоча б середній, середньої плотності. І тоді він буде нормально, на таку відстань він буде нормально транспортуватися. Ще важливе для себе вживання в свіжому вигляді, або це ви берете для того, щоб переробку робити. Наприклад, сушити, Якщо сушити маленькі ягоди, то це без проблем. Їх потрібно сушити ціленькими. Але ж якщо ягодки крупні, то їх обов'язково треба порізати. І, звісно ж, якщо ягода дуже м'якенька, то вона ж буде погано різатись. А якщо твердішенька, то, звісно, буде все гаразд. Тому ось це треба враховувати. Далі, консервування. Є такі ягоди, які помив і розлізлися. Звісно, це такі не підходять для консервування. Ну і заморожування. Ну, тут уже кожен по-різному, справа в тому, що заморожує. Хто перебиває блендером, хто товче, а хто ціленькою. Ну, звісно, ціленькою треба, щоб вона була більш-менш тверденька. Ну, а для комерції, ну, тут само собою зрозуміло, що ягодка повинна бути транспортабельна. Далі, форма ягоди. Також це дуже має велике значення, особливо для комерції. Обирати треба сорти, які правильної форми, тому що вони привабливіші. Це можуть бути хоч кругленька вона, хоч конусовидна, але головне, щоб форма була правильна, а не така, яка попала, то таку ягоду, ягодку не так беруть. Далі, і розмір, звичайно, має велике значення. Чим крупніша ягідка, тим вона привабливіша. Так, далі, які ще характеристики потрібно враховувати? Це врожайність. Це дуже важлива характеристика, особливо для комерції. Тому що якщо засадити велику площу, а ягод зібрати мало, звісно, що це ж невигідно. Тому потрібно обирати сорти, які мають високу врожайність. Але при цьому не забувати про смак, тому що є дуже багато врожайних сортів, яких смак хромає, тому треба враховувати е, всі характеристики. Далі, стійкість до хвороб. Значить, що тут? Е, навіть якщо обирати для себе, то все одно треба обирати більш-менш стійкі сорти від хвороб стійкі. Тому що бувають такі ситуації, що вам розказали, що ягодка там вкусна, класна, все, крупна, красива, але вона дуже боліє, да, підвержена там всяким е, болячкам. І ви будете морочитися руками, обробляти її, а вона все одно хворіє. Ну, для себе, ну, навіщо? Краще обрати сорти, які все ж таки стійкі, більш стійкі, і при цьому можна вибрати за смаком той, який вам подобається. Тому що зараз дуже багато сортів і вибір дуже великий.
Далі, розмноження. Ну, звісно, для комерції потрібно обирати сорти, які дають багато вусів. А от для себе тут уже, ну, кожен повинен для себе вирішити. Якщо ви не хочете заморачуватися, то, звісно, треба обирати ті сорти, які дають невелику кількість вусів. Якщо їх небагато, для себе можна і розмножити, а от мороки з ними дуже багато, їх постійно треба обрізати. Тому для себе краще обирати з невеликою кількістю вусів. Далі, наступна характеристика – це адаптованість до клімату або морозостійкість. Що я хочу сказати тут? Значить, дивіться, якщо ви знаходитесь півні-, північніше, да, живете, то потрібно обирати сорти, які вже адаптовані до вашого клімату, тому що е, можуть не перезимувати, тобто вимерзнути. Е, ну, для себе, в принципі, можна накривати, да, накрити, заморочитись, але якщо ж це для комерції, то, звісно, ніхто гектари накривати не буде. Далі, і час плодоношення. Це також потрібно враховувати, тому що у кожного свої цілі. Да? Хто хоче отримати дуже ранню ягідку, хто хоче пізніше, щоб ягодки були, особливо, якщо нема можливості вкривати, да, і коли йдуть заморозки, то перші ягоди померзнуть. Або навіть пізній сорт, щоб був ще пізніше. Щоб вже бути впевненими, що навіть якщо будуть великі заморозки, то все одно ви будете з ягодкою. Але, звісно ж, найкраще, навіть якщо і для себе, мати і ранні, і середні, і пізні, щоб весь сезон бути з ягодкою. А є ще такі любителі, які обирають тільки ремонтантні або ен ес де сорти, тобто, щоб весь час бути з ягодкою. Ну, звісно, ремонтантні сорти, вони потребують більше, більше до себе уваги, тому, ну, це все індивідуально. Так, що я ще хотіла вам сказати? Що також я от спостерігаю за багатьма блогерами, дивлюсь їхні відео, ну, ті, хто вирощують полуницю, і розумію, що от, оскільки я живу північніше, то, а вони південніше, то коли в них вже є ягодка перша, то в мене ще немає її. І як би я, ну, що б я не робила, якщо ягоди знаходяться в однакових умовах, якщо я їх накрию, вони накриють, то, ну, все одно у мене будуть пізніше, тому що клімат, ну, погодні умови, вони також впливають.
Так, ну, і ще я хочу вам сказати, якщо вам сподобалося і сподобались мої відео, інформація для вас була корисна, то ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Буду дуже рада. Хочу побажати всім гарного дня, всього найкращого і побажати, щоб ви обрали саме ті сорти, які підійдуть вам саме для вашої місцевості, для вашого ґрунту, щоб все було добре. Всім гарного дня, до побачення!